Росіяни точно тут говорять про те, що втік, тому що не хотів говорити з українським президентом, не хотів мати справу взагалі з G7, тоді як там західні медіа видають свої варіанти. Зокрема, там Financial Times говорить про те, що у нього були якісь різні погляди із Еммануелем Макроном. Ну і тут далеко ходити не треба, є безліч підтверджень того, що у них якийсь конфлікт та існує. Починаючи від того, що в них різняться погляди кардинально на там економічну політику, на питання майбутнього НАТО і закінчуючи останнім візитом Макрона до Гренландії, розповідаючи про те, що вона ніколи не потрапить до рук Америки. Ну і, безперечно, питання його потреби там відповідати на виклики Близького Сходу, вони, безперечно, також могли стати причиною. Хоча, як кажуть люди, які сидять в кабінетах Білого дому, анонімно та і різним виданням, що скликав він свою команду по Близькому Сходу зовсім не швидко після того, як повернувся до Білого дому. В мене відчуття того, що Трамп насправді дуже нудьгує компанії людей, які говорять про якісь високі матерії, типу там демократичних цінностей, необхідності єднання проти зовнішнього ворога і подібних речей. В Трампа єдине бачення своєї ролі президента – це заробляти гроші. Причому не тільки для державного бюджету, але й для себе. Тому що, там, трошечки відходячи до теми, згадуючи ось той парад, який був нещодавно в Сполучених Штатах, на трансляції продавалися годинники Трампа. Розумієте, реклама була годинників Трампа, на яких він заробив доволі непогано. І взагалі людина фінансово успішна, за минулий рік 1,5 мільярда доларів, якщо я не помиляюся, задекларував від різних там digital активностей, продажу там мемкоїнів і подібних речей. Тому він живе іншими категоріями.